Про нинішню вулицю Рєпіна, яку в народі досі називають Шмідовою, з минулих років залишилося дуже мало світлин. Це був єврейський квартал, який починався від арки, що знаходиться неподалік синагоги, яка ще сторіччя тому називалася Малою, оскільки трохи далі була Велика, там, де зараз місія "Назарет". Закінчувалася ж вулиця аптекою Калмана Шмідта, на вулиці вже Карпатської Січі, а в давнину Масарика та Раковці. Батьком вулички був саме Калман Шмідт, який зніс один із одноповерхових будинків, що належали йому, і прорізав прохід. Ім'я Шмідта досі зберігається в народній пам'яті і йому приписують більшість будівель на вулиці Рєпіна. Та це не зовсім так, бо були там інші заклади, які мали інших господарів. Одним із них був Іґнац Ровт. Він володів затишним і презентабельним закладом харчування у одній із будівель. То що це був за кафе-ресторан і що відомо про його ґазду? Про це ми сьогодні і поговоримо, але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Іґнац Ровт. Роути здавен жили на Закарпатті. Прізвище зустрічалося не тільки в Хусті, але й у Мукачеві. Згідно з переписом тисяча дев'ятсот п'ятого року у Хусті мешкали дві родини Роут – Мор на Торговичній та Пейтер на Митній. Зараз це район Волошина. Пейтер був багатим землевласником, мав двох синів. Іґнац був одним із них. Саме він у тисяча дев'ятсот тридцятих роках за Чехословаччини розгорнув у місті непоганий бізнес. Володів він, зокрема, магазином мануфактурних товарів у підвальному ряду Коруни та двоповерховим закладом харчування на Тиршовій вулиці. Таку першу назву мала вулиця Рєпіна. На жаль, життя більшості членів родини Роут трагічно обірвалося у таборах смерті під час Другої світової війни. Утім, декому поталанило вижити і емігрувати до США. Тож теоретично нащадки багатої сім'ї вихідців із Хуста є. Проте невідомо, чи вони є прямими потомками саме Ігнаца чи його брата. Кафе-ресторан. У мережі можна знайти фото, на якому видно вивіску закладу Роута із вказівником. Вважається, що зроблено його у тисяча дев'ятсот сорок першому році, але насправді це міг бути тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий або тридцять восьмий рік. По-перше, у сорок першому році вже тривала Друга світова війна, і єврейське населення зазнавало утисків. У підприємців, які мали заклади у центральній частині міста, відбирали ліцензії. По-друге, написи на закладах зроблено двома мовами – чеською та угорською, а така лояльність до тих, хто не володів угорською, зустрічалася тільки за чехів. Із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Хуст опинився у складі Угорщини, такого вже не було. Усі написи мали бути виконані угорською мовою. Тож Іґнац Роут мав на першому поверсі просту кав'ярню.
Куди відпочивати, випити чогось міцного чи гарячого могли зайти всі бажаючі. На другому ж поверсі, там, де зараз квартирує Хустська публічна бібліотека і трохи далі, де наразі приватне помешкання, був елітний ресторан. Він вважався одним із кращих у Хусті. Чим був цікавий заклад? У ресторані вечорами грали музиканти, але крім штатних музик, там давали концерти і заїжджі, яких запрошували до певних подій. Можна було і смачно поїсти, і потанцювати, і вийти на один із балконів, подихати свіжим повітрям. На вікнах були масивні штори із дорогих тканин. Підлогу було викладено паркетом. Меблі Ровт замовляв натуральні дерев'яні. Це були м'які стільці та овальні столики. Атмосфера в ресторані загалом була особливою, а рівень обслуговування високим. Там збиралися переважно місцева еліта і туди запрошували найбільш поважних гостей. Навіть приймали міжнародні делегації. Бідне населення в ресторан Ровта не ходило, бо ціни були високими, але виправдано, бо готували там дуже смачно. А от кафе було страшенно популярним серед усіх краян. Там і ціни були нижчими, і вигідне розташування грало господарю на руку. У кав'ярні можна було і випити, і закусити, і одночасно відпочити. Працівники магазинів та салонів, що знаходилися неподалік, постійно туди ходили кавувати. Також там можна було випити какао, алкогольні та безалкогольні напої, з'їсти тістечку. У кав'ярні був навіть більярдний стіл. Клієнтів обслуговували лише чоловіки. Із приходом у наш край радянської влади усі приватні заклади було націоналізовано. Нині на вулиці Рєпіна хоч і процвітає бізнес, але вже не тих господарів, які ці будівлі зводили і які в них клали не тільки чималі кошти, а й частинки самих себе. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.